Бюджетна сесія відбудеться 3 березня, тому наразі в стінах міської ради відбувається ґрунтовна підготовка. Так, депутати 22 лютого зібралися на чергове засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, аби обговорити першочергові питання. Одним з таких стало надання премій лінійним працівникам комунального господарства. Зауважмо, що це питання зависло ще з грудня 2022 року. На останній комісії торік депутати підтримали виділення коштів, проте на рахунки комунальних підприємств вони так і не надійшли. Зі слів заступниці міського голови з економічних питань Тамари Матяш, провести ці кошти як преміювання неможливо відповідно до закону, тому депутатам довелося шукати інші шляхи вирішення цього питання.
Ми в грудні місяці проголосували 1 200 000 для робітників, лінійних робітників комунальних наших структур, тому що коли була гаряча фаза війни, вони дуже гарно себе показали, ну і якось хочеться їх підтримати.
Не керівників, а лінійних. Ну, всіх уборщиків.
Ось. І шукаємо спосіб, як виплатити їм ці кошти. Два шляхи. Перший шлях через програму «Турбота». Щоб піти через програму «Турбота», нам треба внести зміни в цю програму, затвердити на сесії, виділити кошти і відповідно виділити, щоб депутати, кожен депутат 20 працівникам видав матеріальну допомогу. Або другий шлях, те, що ми обрали, це безповоротна фінансова допомога через пряму дотацію на управління комунального господарства, а вони потім дають на підприємство відповідно. Наприкінці березня у нас буде день комунального працівника, і ну, депутати підтримали, якщо пам'ятаєте, ми також збиралися трьома комісіями спільно, ось, і приймали відповідне рішення. Тому прошу підтримати також цю ініціативу. Зараз документально виконком нам дасть дорожню карту.
Наразі в комунальних підприємствах Борисполя, які дбають про благоустрій громади, працює 627 працівників. Отож, на преміювання рядовим комунальникам потрібно вже 1 мільйон 800 тисяч.
По 3 тисячі гривень, тому ми будемо пропонувати, там є у нас 1 200 000, ще додати, скільки там не вистачає, 600 тисяч, щоб по 3 тисячі всі лінійні працівники отримали. Це ми будемо робити, я так розумію, через нашу програму «Турбота».
Крім того, бурхливе обговорення між депутатами та керівниками місцевих установ велося щодо передачі в оперативне управління Бориспільській лікарні частини патологоанатомічного корпусу. Зауважимо, що після будівництва 2015 року будівля була передана на баланс комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства». Проте весь цей час обслуговувала приміщення лікарня. Про це розповіла заступниця директора Бориспільської БЛІЛ з економічних та фінансових питань Людмила Кулик.
Лікарня на сьогоднішній день повністю його обслуговує, опалює, Світло, прибирає, все це за лікарнею.
Ремонт, все повністю.
Те, що розміщається там зараз магазин ритуальних послуг, це рішення було комунального підприємства, яке є балансоутримувачем. Так?
Крім того, депутати розповіли, що за планом будівництва в цій двоповерховій будівлі мав бути магазин ритуальних послуг. Під нього було виділено два приміщення. Але з часом крамниця зайняла ще одну кімнату. Ігор Шалімов зауважив, що близько місяця тому відвідував цю будівлю. І здалеку вона більше схожа на магазин ритуальних послуг, ніж на морг. Після довгого обговорення комісія вирішила подати на сесію питання про повну передачу усіх приміщень патологоанатомічного корпусу на баланс лікарні.
Перше рішення було підготовлено в частині, що стосується передачі частини приміщення, а саме 1643 квадратних метрів на лікарню і 128 квадратних метрів на лишити за комунальне підприємство виробниче управління комунального господарства для подальшого здійснення своєї діяльності в частині надання ритуальних послуг. Було заслухано керівників підприємств одного іншого, та відповідно до цього було прийнято рішення і проголосовано комісією ЖКХ за те, щоб передати все приміщення і основні засоби, в тому числі БЛІЛу. При цьому ми зауважили те, що ми маємо розуміти, що коли стане повністю розпорядником цього приміщення БЛІЛ, комунальне підприємство ВПГ для здійснення своєї діяльності в частині, що стосується надання ритуальних послуг, буде на загальних умовах приймати участь в конкурсі для того, щоб це приміщення, яке за ними зараз було закріплено, взяти в оренду та подальшого використання.
До того ж, виконуючий обов'язки директора БЛІЛ Василь Лисиця додав, що лікарня не може функціонувати без моргу.
Жодна лікарня в Україні, згідно законодавства, не може працювати без будівлі моргу. Жодна. Це порушення закону. Тим паче, що у нас лікарня інтенсивного лікування. Ну і там є ще деякі питання, тому я прошу комісію звернути на це увагу.
Нарешті генератором забезпечили і Бориспільський стоматологічний центр. Він дістався медзакладу від БЛІЛ. До лікарні ж привезли інший генератор, зауважив Микола Корніяка.
Чернок отримав як благодійна допомога генератор на 242 кВт. 242 кВт – це надпотужний генератор для того, щоб його поставити на первинку, там, де планувалося, ну там є потреба в максимум 60 кВт.
Враховуючи те, що на сьогоднішній день є декілька споживачів, яким потрібно генератори. Ну і на той момент ми придбали вже генератор для любарців, вирішили зробити наступним чином. Цей генератор, який ми придбали на 24 кВт, ми не передаємо в Любарці, а передаємо в Бліл. Бліл у себе знімає генератор на 62 кВт і передає його на первинку, ну і там поруч стоматологічне. Тобто таким чином ми забезпечили електроенергією два підприємства. А 242 кВт генератор передають на Бориспіль тепломережу. Якраз у них вийшов з ладу генератор, і, ну, його замінили саме цим.
Отож, поки це лише підготовка до сесії і обговорення питань, які будуть підняті на загал. Нагадаємо, що сесія міської ради відбудеться 3 березня. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».